Volkswagen iD Unyx. Автівочка, яка все більше і більше набирає популярності в Україні. І на зараз виходить на перше місце по продажу. Ми просто не встигаємо їх привозити. Сучасніший дизайн ззовні і всередині. Декілька комплектацій, які задовольнять любого власника. Це у нас комплектація Ultra, максимальна комплектація для монопривода. Шкіряний салон, підсвітки салона Ambience, панорама, шкіряні сидіння, пам'ять, масаж, підігріви сидінь, підігрів керма. Дуже багато місця на задньому ряду сидінь. Комфортний вхід-вихід, величезний багажник, двадцяті колеса, камери триста шістдесят, всі помічники водію, проекція на лобове скло, матричні фари, Ambience підсвітка зовня. Машинка може заряджати сто кіловат на годину постійного струму і до сім і чотири кіловата змінного струму. Пасажира також пам'ять, масаж, підігріви. Ця автівка, а також багато інших електромобілів ви можете побачити і придбати у нас на Богатирській один А. Кого цікавлять електромобілі, телефонуйте, консультуйтесь, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.